Є такий міф, нібито хочеш зробити добре і швидко, то зроби все сам. Але це вам не дозволить зовсім масштабувати і зростати у бізнесі, бо ви маєте фізичне обмеження, ви не можете працювати більше і довше, ніж може там працювати людина 8 годин. Навіть якщо людина, яку ви наймете, працює на 70% від того, що можете зробити ви, вам має сенс це зробити. Бо одна людина 70%, а якщо ви візьмете дві людини, буде 140%. І оцей страх найняти першого працівника, такого, щоб не розчаруватися, що він буде погано працювати, і ви будете незадоволені ані процесом, ані його результатом, він зупиняє дуже багатьох. Коли ви наймаєте першу людину, у вас ще нема досвіду, ви не розумієте, чого очікувати, і тоді ви можете взагалі, це вас так перша невдала спроба може налякати, що ви можете і відмовитися взагалі після цього наймати людей. Ну, звісно, що на цьому не треба зупинятися, треба дати собі дозвіл, ну, просто робити помилки, казати: так, я вчуся, так, я поки що наймав мало людей, і дати собі можливість найняти одного, другого, третього, і, можливо, четвертий чи четверта, це буде саме те, що вам потрібно.